Радий вас вітати на каналі Світанок. На цьому каналі ви зможете прослухати цікаві книжки відомих і не дуже відомих письменників українською мовою. Завжди радий новим слухачам, коментарям і вподобайкам. Приємного вам прослуховування. Жюль Лім'є. Поштова пастка. Елегантно вбраний літній джентльмен прибув рівно о дев'ятій тридцять до центрального поліцейського відділку з листом в одній руці і капелюхом в іншій. Антрацитовий костюм, годинник на ланцюжку та лаковані туфлі. Він прагнув якнайшвидше зустрітися з керівником і бажано компетентним. Черговий Руперт посадив його на лаву і запропонував йому зі своєю звісною люб'язністю склянку соку. Літній чоловік пропозицію відхилив, заявивши, що йому нічого не потрібно. Він просто хотів негайно побачити старшого інспектора Марка Антуана Бергуну, того самого, кого називали нантським Шерлоком Холмсом. Цього дня прем'єр-міністр прибув до міста на офіційний захід. Велика подія для регіону. Це викликало в місті справжній переполох, і дев'яносто п'ять відсотків персоналу було залучено до особистої охорони високопоставленого візитера. За словами Руперта, у центральному комісаріаті лишилися тільки співробітники служби швидкого реагування, а також тандем Бергуну Монтеграппа і стажистка з поліцейської школи Кароль. Виняткова обставина, Донасьєн Монгре, великий бос, зійшов зі своїх вершин, недосяжних для простих смертних, і опинився в перших лавах поруч із поважним гостем. Коли Марк Антуан Бергуну прибув до відділку, там уже все кипіло, і це призвело до того, що він привітав елегантно вбраного літнього чоловіка з певною агресивністю. Що вам ще треба? Але, пане комісаре, я звертаюся до вас уперше. Інспекторе, не комісаре. Даруйте, пане інспекторе, я хвилююся за свою безпеку, бо вранці отримав листа з погрозами. Звісно ж, анонімно. А ну, покажіть мені його, пробурчав Бергуну.
Елегантно вбраний літній джентльмен простягнув йому конверт. Він був відправлений з північного вокзалу напередодні ввечері і містив половину аркуша формату А чотири. На цьому клаптику паперу було написано погрозливе повідомлення великими літерами з синьою кульковою ручкою. «Ми знаємо, що ти зробив. Ти скоро за це заплатиш». Лист був підписаний ікс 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 месник у масці. Я взагалі нічого не розумію в цій історії, пане інспекторе, але мене це аж ніяк не заспокоює. Ось чому я прийшов до вас. Мені потрібна рада і захист. Ви вчинили слушно, пане, пане Альберт Оберландер, судовий виконавець у відставці. Я мешкаю на авеню Буланже, дванадцять, квартира праворуч на четвертому поверсі. У чому вас звинувачують, пане е, Альберте? Чи маєте ви ворогів? Зовсім ніяких ворогів, пане інспекторе. І хоча мені немає в чому собі дорікнути, я стурбований, я хвилююся. Бергуну відіслав добре вбраного літнього чоловіка додому, пообіцявши того ж вечора провідати його в оселі. Потім він зібрав своїх помічників – Шарлі Монтеграпу, Кароль і Рупета, який виконував у поліцейському відділку обов'язки чергового та завідувача кавоваркою. Вони разом стали обговорювати справу Альберта Оберландера. З таким прізвищем, можливо, це колишній нацистський злочинець, якого одна з його жертв випадково впізнала на вулицях Нанта і тепер хоче здерти з нього шкуру, припустив Монтеграпа. Відтоді, як крихітка Кароль з'явилася у поліцейському відділку, у Шарлі більше не було чітких ідей. Він лише витріщався на дівчину. Слід сказати, що він спалив п'ятдесят відсотків нейронів свого мозку, аби вигадати привід погладити сідниці стажистки, а решту п'ятдесят, щоб атакувати цицьки. Чудова ідея, Шарлі, усміхнувся Бергуну. Давайте поглянемо. Альберт народився в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, що призводить до того, що в сороковому він мав бути нацистським злочинцем у самому розквіті сил, прямо в підгузках. Якщо маєш інші подібні ідеї, не соромся, покажи одразу всю галерею.
Можливо, це його племінник, припустив Руперт, який саме читав роман Мадлен Шапсаль під назвою «Дядечко і його спадок». Сильний переляк, інфаркт, бах-бах і справі кінець. Або колишній невдоволений клієнт, додала крихітка Кароль. Це дає нам цілий натовп. Усі клієнти судових виконавців, у принципі, ними невдоволені, відповів Марк Антуан Бергуну. Утім, я нагадую вам, що Альберт на пенсії вже десять років, і хоча помста – це справа, яку краще подавати холодною, минуло забагато часу. У вас є ще якісь дурнуваті ідеї? Ні? А підпис ікс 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 меснику Массі. Ви вважаєте, що це серйозно? Я ні. Тож будемо вважати це невдалим жартом і чекати подальших подій, якщо такі настануть. Того ж вечора Бергуну, як і обіцяв, вирушив до будинку Альберта Оберландера. Авеню Буланже, дванадцять. Це була розкішна п'ятиповерхова будівля, розташована в одному з найгарніших районів міста і захищена від чужої настирливості краще, ніж Форт Нокс і Банк Франції разом узяті. Вхід до будівель вдень охороняв консьєрж, який, схоже, був прапраправнуком славетного Цербера. Вночі туди можна було проникнути тільки після того, як належним чином введеш цифровий і літерний код, який розбудив би всіх жандармів Нанта за найменшої неточності. Марк Антуан подзвонив Альберту Оберландеру. Той дав зелене світло, і консьєрж провів інспектора до дверей квартири добре вбраного літнього чоловіка. Альберт запросив Марка Антуана оглянути його невеличке житло площею сто двадцять квадратних метрів, а потім запросив його пройти до вітальні, щоб скуштувати там чаю з м'ятою та вербеною, і продовжити розмову, розпочату в поліцейському відділку. Знаєте, пане Альберте, з огляду на рівень безпеки вашого будинку і вашої квартири, я вважаю, що вам нічого не загрожує. Хіба що вас атакують за допомогою ракетної установки. Але ця загроза, втім, здається мені цілком реальною, пане інспекторе.
Поки ви вдома, вам нічого боятися. Ваша квартира здається мені неприступною. Погляньте, броньовані двері із суперзамками, сигналізація на вхідних дверях і на вікнах. Навіть Пентагон не так добре захищений. Можете спати спокійно, пане Альберте. Ви нічим не ризикуєте. Абсолютно нічим. А якщо випадково... Послухайте, я дам вам номер свого мобільного телефону. За найменшої тривоги не соромтеся дзвонити мені. Але будьте певні, мені дійсно здається, що ми маємо справу з якимось жартівником, і все владнається само собою. Через два дні елегантно вбраний літній чоловік знову прийшов до відділку з новим листом у руці. Там ішлося: «Настав час твого покарання, негіднику. Готуйся». І знову йшов підпис ікс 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 месник у масці. Цього разу Бергунну був змушений приділити більше уваги погрозам на адресу Альберта Оберландера, і він запросив свого заступника Шарлі Монтеграппу. Нам доведеться переглянути вашу проблему, пане Альберте. Вам відомий хтось, хто хотів би заподіяти вам шкоду? Абсолютно ніхто. Я пішов на пенсію понад десять років тому, не лишивши про свою роботу судового виконавця поганого враження. Я завжди намагався бути справедливим і співчутливим. А у вашій родині, серед ваших близьких, я останній нащадок гілки роду, яка помре разом зі мною. Коли мене не стане, усе моє майно перейде державі і кільком регіональним благодійним організаціям, за винятком моєї колекції марок, яку я передаю до музею пошти. А серед мешканців вашого будинку, запитав Монтеграппа, вони всі живуть тут цілу вічність, і в мене з ними найкращі стосунки. Є тільки мешканці з п'ятого поверху, з якими я не спілкуюся. І чому ж, вів далі Монтеграппа, тому що вони переїхали до нас усього два місяці тому, і в мене не було нагоди часто зустрічатися з ними. Це двоє чоловіків років приблизно тридцяти.
Отже, ми зупинимося на версії про поганого жартівника, сказав Бергунну. Або про божевільного, додав Шарлі Монтеграппа. Божевільного, повторив Альберт Оберландер. Пригадую, близько шести місяців тому я отримав від одного японського філателіста пропозицію про купівлю марки в десять сантимів без зубців тисяча вісімсот п'ятдесят другого року, часів Луї Наполеона Бонапарта. Я відмовився продати йому свій екземпляр, який з огляду на його ідеальний стан оцінюється у сорок дві тисячі п'ятсот євро. Стільки грошей за жалюгідну поштову марку? Вигукнув Шарлі. А скажіть мені, скільки ж тут коштуватиме квадратний метр? У вас, здається, цінна колекція, пане Альберте, поцікавився Марк Антуан. Одна з найсерйозніших у країні, пане інспекторе. Я успадкував її від батька, який сам успадкував її від свого діда, і я все життя витратив на її поповнення. Але сорок дві тисячі п'ятсот євро за марку – це порівняно невелика ціна. Уявіть, найдорожча марка в світі оцінюється понад два мільйони. Два мільйони євро за клаптик паперу. Це ж божевілля, вигукнув Шарлі Монтеграппа. Як ви й кажете, інспекторе, це божевілля, але треба визнати, що справжні філателісти всі більш-менш божевільні. Скажіть мені, пане Альберте, запитав Бергунну, ваша колекція, мабуть, викликає заздрість. Наскільки ви її оцінюєте? Так, заздрісники є. І я думаю, що той японський філателіст не дуже добре сприйняв мою відмову. Що ж до оцінки, я б сказав, я б сказав, не кажіть нічого, пане Альберте, це було нескромне питання з мого боку, відрізав Марк Антуан. Щодо вашого японця, як ви гадаєте, він може розлютитися на вас до такої міри, що почне погрожувати вам смертю? Мені здається, з цим важко змиритися. Мені так здається, але я завжди думав, що філателісти – це все славні добрі джентльмени в окулярах.
Є хороші люди, а є погані. Але, наскільки мені відомо, у нас ніколи не вбивали через марки. Але, може, їх крали? О, так. Але ви бачили мій будинок і мою квартиру. Там усе в цілковитій безпеці, і щоб увійти, треба бути своїм. Отже, у нас досі немає зачіпки, підсумував Марк Антуан. Раджу вам якнайбільше лишатися у своїй квартирі, Альберте. Вам там безпечно. Для більшої певності я доручу відвести вас додому нашому черговому. І не забувайте, якщо у вас будуть будь-які проблеми, дзвоніть мені. Три дні по тому Оберландер зателефонував Марку Антуану Бергуну на мобільний. Добрий день, пане комі, інспекторе. Ви сказали мені, що коли я матиму щось нове, я можу вам зателефонувати. Ви отримали нового листа з погрозами, Альберте? Зовсім ні. Але я отримав чергове послання. І що там? Перебив його Бергуну. Мені радять, якщо я хочу дізнатися більше про людину, яка мені погрожує, перебувати сьогодні з одинадцятої до полудня просто перед каруселлю «Морські світи» у парку технічних атракціонів Нанта. І як це підписано? Там написано «Друг, що бажає вам добра». Я заїду за вами за півгодини, Альберте, і ми разом вирушимо на вашу зустріч. О чотирнадцятій, розлючений й голодний, Бергуну повернувся до центрального комісаріату. Шарлі Монтеграппа і Кароль, його мила й бунтівна маленька муза з поліцейської школи, з нетерпінням чекали на нього. Ну, Марк Антуан, розповідай. Я не маю що вам сказати. Зовсім не маю. Друг, що бажає добра Альберту, не прийшов. Ми чекали його до пів на другу. Безрезультатно. Ви не помилилися місцем? Перевіряй сам себе, Шарлі, пробурчав Бергуну, простягаючи своєму заступнику розпечатаний конверт. Альберт передав мені листа, якого він отримав сьогодні вранці. Шарлі покірно вивчив конверт і листа, що був у ньому. Адреса була написана чорним пером і прямими прописними літерами, а в листі йшлося: якщо ви хочете дізнатися більше про небезпеки, що загрожують вам, будьте в четвер між одинадцятою і полуднем біля каруселі «Морські світи» у парку технічних атракціонів Нанта.
І йшов підпис «Друг, що бажає вам добра». Монтеграппа зібрав три конверти і три листи, які отримав Альберт Оберландер. Продивився їх уважно, а потім заходився гарячково тарабанити по клавішах комп'ютера. Дослідження, які він провів у мережі, здавалося, повністю задовольнили його цікавість. Знаєш, мій любий Шерлоку, я думаю, що тобою маніпулюють. У мене склалося враження, що месник у масці і друг, що бажає добра Альберту, це одна й та ж людина. Поясни, пробурчав Бергуну. Усі три листи написані однаковим шрифтом, змінюється тільки колір ручки. Згоден? Так, перші два написані синім кольором, а третій чорним. Гадаю, ти перевірив відбитки пальців на письмовому папері. Їх там немає. Ну, це нормально. Автор погроз ужив усіх запобіжних заходів, це ж очевидно. А чому друг, що бажає добра Альберту, теж вчинив так само? У нього не було причин писати свого листа в рукавичках, тим паче, що ви мали зустрітися з ним наживо. Згоден. Що далі? Усі три листи з марками. Нормально, скажеш мені ти. Дивись. На першому марка із зображенням молодої жінки в бальній сукні Берти Морізо. А на другому марка з портретом мадемуазель Лідії Мері Касат. І що це означає, Шарлі? Перебив його Марк Антуан. Це означає, що ці перші два листи були позначені марками із серії дванадцять марок із портретами жінок, що надійшла в продаж зовсім нещодавно. Усе це нормально, оскільки їх надіслала одна й та ж людина. Давай тепер перейдемо до листа від друга, що бажає добра. Відправник використав марку із зображенням жінки в тюрбані Марі Лорансен. Марка, яка йде слідом за двома попередніми, у тій самій серії з дванадцяти марок. Як ти гадаєш, Шерлоку, яка ймовірність того, що дві різні людини використовуватимуть марки з однієї тієї ж серії? Згоден, пробурмотів Бергуну. Але я хотів, щоб ти мені тоді пояснив, до чого все це і чому Альберту призначили фальшиве побачення.
Шарлі кинув погляд на декольте крихітки Кароль, бо те, що там знаходилося, зазвичай наводило його на певні думки. Можливо, щоб він подихав свіжим повітрям, щоб він трохи наситився киснем, щоб він нарешті забрався з дому, запропонував він, чухаючи потилицю і протираючи свої маленькі оченята, засліплені видовищем, яке їм щойно довелося споглядати. Щоб наситити його киснем. Очевидно, що груди крихітки Кароль завдали непоправної шкоди нейронам бідолахи Шарлі. Хоча, якщо вдуматися, ідея, можливо, була не такою вже й дурною. Оберландера витягли з його броньованої квартири. Тепер це здавалося очевидним. Але під час відсутності Альберта, що там відбувалося? Бергуну вирішив організувати наступного разу, коли спробують виманити добре вбраного літнього чоловіка з дому, невеличку засідку в його квартирі. І чекати довелося недовго. Через день після пропущеної зустрічі Альберт Оберландер отримав нового листа від друга, що бажав йому добра. Той вибачався за те, що пропустив їхнє перше побачення, обставини, що не залежали від його волі і таке інше. І тепер доброзичливий друг запрошував Альберта до ресторану «Цикада» на обід. Оберландер зв'язався з Бергуну, і той вирішив супроводжувати його до ресторану, але при цьому відправити стажистку Кароль у квартиру добре вбраного літнього чоловіка. «Кароль, слід узяти з собою пістолет?» – запитав Шарлі, коли його ознайомили з подробицями операції «Оберландер». «А чого не артилерію? Навіщо це робити?» – заперечив Бергуну. «Ми не відправляємо її в патрулювання на вокзал. Вона просто проведе годину чи дві у квартирі, яка захищена краще, ніж Банк Франції. У будинку немає жодної небезпеки. І потім, мені здавалося, що у цієї дівчини вже є два снаряди в лівчику. У будь-якому разі, ти будеш поруч, щоб прикрити її. Якщо у Кароль виникнуть якісь проблеми, вона зв'яжеться з тобою».
Абелія – це був улюблений ресторан Бергунну і Монтеграпи, мила кнайпа всього за кілька метрів від авеню генерала Буланже і будинку Альберта Оберландера. Там-то і розташовувався Шарлі. Що ж до крихітки Кароль, то в засідку до Альберта Оберландера. Вона з'явилася в джинсах і на височених підборах, так що її неможливо було не помітити. А це, як відомо, найкращий спосіб не бути прийнятою за співробітницю поліції на секретному завданні. Альберт, попереджений Бергунну, зустрів її в нижній частині будівлі і зручно розмістив у своїй маленькій затишній квартирці. Потім він вирушив до цикади. З цього моменту почалися події на авеню Буланже, дванадцять. Оберландер ще не встиг завернути за ріг, як до нього постукали у стелю. Кароль миттю зателефонувала своєму улюбленому напарнику. «Шарлі, додай швидкості. Хтось стукає в стелю». «У стелю?» – занепокоївся Монтеграппа. «Ти маєш на увазі двері?» «Ні, коли я кажу в стелю, це в стелю. Ти що, глухий? Воруши булками, телепню». Шарлі з жалем покинув Абелію, де він тільки-но встиг зробити замовлення, і поспішив на допомогу крихітці Кароль. І він прибув якраз вчасно, щоб привітати в квартирі Альберта двох типів із п'ятого поверху, які, закінчивши пробивати стелю квартири, збиралися поживитися філателістичними скарбами добре вбраного літнього чоловіка. Кінець оповідання. Читав Аркадій Левицький.